Слава Ісусу Христу, дорогі підписники мої та гості каналу, всіх вас благословляю, бажаю вам щастя, міцного здоров'я та Божого благословіння на кожен день вашого життя. Во ім'я Ісуса Христа молимося за нашу країну, за наших воїнів, і, Господи, захисти нашу країну, наших воїнів, і не дай сатані втілити його підступні плани в життя. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. І благослови нашу країну, захисти нашу країну, захисти наших воїнів, захисти наших людей во ім'я Ісуса Христа. Амінь. І сьогодні я хочу поговорити на таку дуже цікаву тему, куди людська душа йде після смерті, після земного життя. Що якщо ми прочитаємо Євангелію від Луки, 16 главу, із 19 по 31 вірш, то ми побачимо двох людей, які потрапили у два різних вимірі. Одна душа потрапила до пекла, друга душа потрапила до раю. І саме праведна душа, вона потрапила до раю. Ось, і коли грішник, безіменний багач, він побачив, що вдалі знаходиться Авраам і Лазар, то він почав просити, щоби там прохолодили його язик, бо він сильно мучився в тому полум'ї. На що йому було сказано, що між вами і нами є велика пропасть, і так що ми не можемо перейти до вас, і ви до нас не можете перейти. Ось, і він поняв, що йому вже нема що робити, що вже питання закрито, і він почав благати, щоб хтось із мертвих прийшов в дім його батька і проповідував їм Слово Боже, щоб його брати не наслідували то місце мучення. На що йому було сказано, що в них є Мойсей і пророки, нехай слухаються їх, якщо вони будуть слухати, то вони не потраплять в то місце мучення, вони покаються в своїх гріхах, і вони не наслідують то місце мучення. На що цей багач, він сказав, що ні, нехай хтось із мертвих прийде і покаються вони тоді. Бо не він за своє життя, не його брати, вони не вірили Слову Божому. Вони не вірили, що є поза земним життям є життя вічне. І тому він ставив під сумнів Слово Боже. Він не хотів вірити, і він якби знав біблійних героїв, але він не хотів їм вірити. Він хотів, щоб хтось з мертвих прийшов і проповідував дім його батька, щоб його брати вони повірили і покаялися, і не наслідували то місце мучення. І що зараз відбувається в світі, що є зараз доступна всім Біблія, є зараз біблійні церкви, там, де вона вивчається. І люди, вони не хочуть каятися у своїх гріхах, вони живуть у своїй вірі, і на що вони подвергають свої душі до вічної загибелі, до вічних мучень, оскільки душа людська, вона є вічною. Ось і тому для цього є проповідники Слова Божого, є церква, там, де вивчається Біблія, і є служителі, які Слово Боже це проповідують іншим людям, для того, щоб кожен почув Євангелію Ісуса Христа, і кожен міг покаятися в своїх гріхах. Ось, і кожен міг спастись.
І тому потрібно приймати цих Божих людей, приймати те, що вони несуть. І вони ж несуть не своє вчення, а вони несуть Біблію, несуть Слово Боже, яке дає життя вічне. Ось тому повне відео на цю тему подивіться на каналі Любов Салтаненко. Допис на то відео я залишу в описі під цим відео. Так що заходьте, дивіться, нехай Господь вас береже. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.